Песик! Не це песик! Він виріс на околиці і біля лісу жив. Він був все злим і впертим з усіх сторін файтер. Хоп! Хоч з вигляду простий, а у душі він злий. Так, що? Але чомусь я люблю лиш його, йо. Пум, пум, пум. Кусайл, со, ел, 20, 25. Грррр, грррр. Коли виходжу з дому з ним, гав, беру руку я його то-то, посміхнусь і заводжу його. Кус, гарчить і він включає звука. Гу. І знову киці всі твої топ. Кус, чужі собаки дивляться у слід топ. Го, двом, грррр. Мене песик, мене песик, він завжди кусається. Мене песик, мене песик, він завжди вітається. Мене песик, мене песик, киці всі хорваються. Чорний песик, чорний песик, шумом розганяється йоп. А наш район тихенько там собі живе, аж поки песик свою тему знову не бере. Бо чує він, де ляля, де живе мала, туди газує він, туди летить душа. Давай, о дівчинко, ти рідна, ти тікай давай, бо вже газує він і петик, як трамвай. І дує він туди, бо там живе мала. І чують всі, як він гарчить, і як зубами цокотить. Фом. Фо. Мене песик, мене песик, він завжди кусається. Мене песик, мене песик, він завжди вітається. Мене песик, мене песик, киці всі хорваються. Чорний песик, чорний проєкт, шумом розганяється йоп. Хоп, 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 чорний песик, хоп, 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 чорний песик, хоп, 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 чорний песик. Він виріс на околиці і біля лісу жив. Він був все злим і впертим з усіх сторін бадєр. Хоч вигляду простий, а у душі він злий. Так, що? Але чомусь я люблю лише його, йо. Писай! Як каже хтось, а ну вкуси мене, то він кусне його, то він кусне його, во. Хоча нема причин на це, а все кусне. Бо хоч і вигляд простий, але хлопчина цей твердий. Хоп!
Мене песик, мене песик, він завжди кусається. Мене песик, мене песик, він завжди вітається. Мене песик, мене песик, киці всі хорваються. Чорний песик, чорний песик, шумом розганяється йоп. Всі тікайте, іде бой.